Ворог регулярно адаптує і тактику застосування, і сам виріб, тобто це і поява багатокомпонентних антен, це і зміна бойової частини, це в тому числі і адаптація самих електронних компонентів безпілотника, в тому числі ми бачимо навіть поява, наприклад, систем передачі інформації у вигляді модемів мобільного зв'язку, які використовуються в тому числі для передачі частин інформації до ворога під час виконання польоту.
Угу. Пане Богдане, то мені цікаво, а можемо сказати, от чим нижче летить дрон, тим простіше його дістати. Це правильне твердження? І яка взагалі оптимальна от висота польоту дрона може бути, аби ми могли його збивати без жодних проблем?
Ну, дивіться, мова насправді тут набагато складніша, ніж просто висота. Якщо ми говоримо про низьку висоту польоту, як правило, це дозволяє знищувати дані безпілотники з використанням ресурсу мобільних вогневих розрахунків, які можуть знищувати їх з крупнокаліберної зброї, по-перше.
Угу.
По-друге, такі безпілотники можуть ефективно виявлятися наземними спостережними пунктами і маршрути їх слідування, відповідно, відслідковуватися. Якщо ми говоримо про польоти на значних висотах, там до 5 кілометрів, то, як правило, по-перше, ймовірність виявлення спостережних пунктах, вона є набагато нижча, адже звук такого польоту безпілотника, він поширюється на велику відстань, і точно виявити безпосередньо розміщення самого безпілотника може бути достатньо складно і вимагати додаткового часу.
Угу.
Друга важлива складова – крупнокаліберні засоби ураження, вони на таку висоту не дістають. Ось, і, звісно, це робить неможливим знищення безпілотників мобільними вогневими розрахунками. Тобто це можливо робити лише або так званою армійською авіацією, це гелікоптери та літаки, та безпосередньо наземними системами протиповітряної оборони зенітними. Але вартість ракет до них є в рази вища, ніж вартість самого безпілотника, тому економічно перехопити там 5 тисяч безпілотників на місяць, використовуючи зенітні системи, є неможливим.
Угу.
Ну, дивіться, маємо розуміти, що, в принципі, на сьогоднішній день так само залишається гостра потреба в нарощуванні спроможності сил протиповітряної оборони. Це стосується і як наземних зенітних комплексів, і середнього радіусу, і малого радіусу дії, по-перше. По-друге, звісно, це в тому числі отримання додаткових літаків і, можливо, F-16, і, можливо, якихось інших літаків, не обов'язково F-16, адже, розумію, для перехоплення шахедів можуть використовуватися і більш старі літаки, які можуть перебувати на озброєнні, або навіть так звані літаки-тренажери або навчальні, ті самі Л-39, яких в Європі так само є певна кількість.
Угу.
Передача Україні цих літаків теж може допомогти посилити спроможності України протидії саме безпілотникам типу «Шахед».